Бродкаст-канал must have в кожному бізнесі. Це дуже зручний інструмент Instagram, який дає вам додаткові можливості. Перше, ви можете туди запросити на канал лише тих підписників, які, ймовірніше всього, замовлять ваш товар, які найбільш активні у вашій загальній сторінці Instagram. І що ви отримуєте в результаті, що це вам дає? Якщо ви публікуєте якусь, є у вас, наприклад, якась акція проходить в компанії, якщо, наприклад, у вас є якась важлива подія, новина, новинка якась вийшла, і ви опублікували цю новину в інстаграм-каналі, то всі підписники ось саме цього інстаграм-каналу першими побачать вашу ось цю публікацію. Це додає ексклюзивності, по такому принципу працює Nike, по такому принципу працює Starbucks, і вони ось цим підписникам каналу, інстаграм-каналу говорять: ви наші ексклюзивні підписники, ви перші бачите наші акції, наші новинки і так далі. Ви теж можете по цьому принципу працювати, там можна робити публікації текстові, і, о, наприклад, ви опублікували, і відразу інформація е, приходить, особисте приватне повідомлення приходить лише підписникам цього каналу. Як його створити? Е, заходите в ваш профіль Instagram, натискаєте на плюсик, де ви зазвичай натискаєте, щоб створити допис чи Reels, чи вийти в прямий ефір, і у вас знизу має бути написано канал. Якщо немає такого надпису, це означає, що вам потрібно ваш бізнес, ваш профіль з бізнесу перейти аккаунту, перевести в аккаунт автора, творця. Потім у вас з'являється ця кнопка «Канал», ви додаєте опис, додаєте, запрошуєте тих підписників, які, ймовірніше всього, у вас, наприклад, замовлять, або які найбільш активні, і співпрацюєте з ними. Публікуєте там якусь цікаву інформацію, якісь новинки, якісь ексклюзиви про ваш товар, послуги, і це буде утримувати цікавість аудиторії, буде створювати ось таке ексклюзивне середовище. І для вас це зручно, для бізнесу, в тому, що вам не потрібно буде робити людям розсилку і у кожному окремо якесь повідомлення відправляти. А всі підписники відразу побачать, ось прийде їм приватне повідомлення, що на каналі була опублікована інформація.